Мені здається, що такий дебют я навіть собі не уявляв і не бачив, що він буде саме проти такої команди, як Фіорентина. Дуже сильний суперник, і для мене це було неочікувано дебютувати в такій грі. Головний тренер мені повідомив про це, сказав, що от тобі доведеться зіграти з Фіорентиною, ми в тебе всі віримо, всі підтримуємо, і це було дуже приємно. Мені здається, перша думка в мене була – це не підвести хлопців і тренерський штаб. Це була моя головна мета. І показати себе як футболіста, на що я здатний.
Як тобі вже зараз здається, краще дебютувати там про, ну, в У П Л, там проти українських команд чи в Єврокубках проти такого грізного суперника одразу?
Мені здається, що краще проти Фіорентини дебютувати.
Розкажи, які вони Єврокубки, такими ти собі їх уявляв?
Да, да. Це взагалі інше, це вболівальники, атмосфера, це просто найвищий рівень.
Не заважали італійські вболівальники?
Ні, мені здається, вони тільки допомагали. І нам, і Фіорентині.
Уявляю твій пульс перед виходом на поле, чи ні?
Ні, ні. Я був досить спокійний. За день до гри так, я чуть переживав, але в день гри все було спокійно, і я просто насолоджувався цим моментом, який мені дали тренерський штаб, і насолоджувався разом з командою.
А чому переживав за день до гри і за що переживав?
Хотів продемонструвати свої найкращі якості і допомогти команді, тому що це був важлив, це була важлива гра для нашої команди, і вся команда хотіла виграти і принести вболівальникам і Україні перемогу.
Вдалося заснути в, в ту ніч перед поєдинком?
Да, да, хоча я думав, що буде складно, але взагалі спокійно заснув, налаштувався на гру і все було добре.
А рецепт твого спокою, в чому він полягав?
Я відчував просто підтримку від команди, від тренерського штабу, і тому я не так вже й переживав, як я собі це уявляв.
А рідні що сказали?
Підтримували, вони також чекали цей момент і дивились, і я думаю, вони задоволені.
З Додо було складно?
Досить так, швидкий гравець, швидкий, технічний, хороший гравець.
Твій момент з матчу ти найбільше запам'ятав і от пригадується найпершим.
<laughs> Не знаю, напевно, можна сказати одразу перший момент на х- секунді тридцятій, коли я чуть-чуть неправильно вибрав позицію, і Додо зразу прокинув. Я думаю, ого, буде складно, але все ж таки я його догнав і все добре.
Як взагалі оцінюєш свою першу дебютну гру?
Як для дебюту, я вважаю, що непогано, але я можу краще і команда може краще. Ми старались, я думаю, ми провели хорошу гру. Трішки нам не вистачило реалізації, але команда виклалась на всі сто відсотків, я вважаю. Кожен хотів перемогти.
Чи вдалося з кимось помінятись футболками?
Ні, я думаю, що це буде в наступній грі.
З Додо?
Вже в Італії, можливо.
<laughs> Що тобі сказали після матчу в команді, тренер?
Всі підтримали, всі привітали з дебютом, це було дуже приємно.
З Полісся два писали?
Так, так, писали.
Хто і що?
Ну, більше хлопці писали з другої команди також. Вони всі вболівали, всі дивились і всім приємно. І мені тим паче приємно, що вони вболівають і дивляться за нами.